Студія Б.Е.С Лад продюсирує. Фронт Наркота-Стоп. Займайтесь сексом, а не наркотиками. Продовжимо уроки, чому наркота шкідлива. Наприклад, через її вживання ти можеш заразитися СПІДом. Ти дебіл, це через використані шприці. А зараз вколотися відстій. А от через ваш секс можна реально заразитися. Що? Я можу зрозуміти, коли ви кажете, що наркота не шкідлива, але секс – це святе. Хм, справді, але тільки тоді, коли ти вдягаєш презік. Та тоді ж не буде діток. Та кому вони потрібні? Мені, бо якщо не буде діток, то я в майбутньому залишусь без покупців. Нарешті ви погодились із фронтом Наркота-Стоп. Ні, ви погодились. Ви, ви, ви.